Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, і це накладує свої обмеження. Агресор в останні дні звіріє, обстрілює критичну інфраструктуру, соціальні об'єкти, в тому числі на вихідних обстріляний Покровськ, зруйноване управління соціального захисту, загинули часть людей, часть людей, які прийшли на прийом. За цей час, ви знаєте, були обстріляні міська рада Дружби, міська рада і поліція Білопілля, Семенівки. Тобто ворог умисно концентрує обстріли на критичній інфраструктурі і на структурі, яка управляє територією. Я попереджаю всіх, що давайте закінчимо із лібералізмом в відношенні повітряних тривог. Ви являєтесь прикладом, ми являємось прикладом для людей. Тривога грає, сидимо в кабінеті і ждемо, що вдруг пронесет. Покровськ перед війною керівництво міста приїжджало сюди, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. От там така трагедія, і це не перший раз. Покровськ там як центр комунікацій на Сході. Ну, ну, мишлено долбає, знищує. Я попереджаю всіх, являйтесь прикладом. Не треба думати, що воно пронесе, чи ще що-небудь, як то вийде. Тим більше обстріли ворог веде ракетами «Іскандер». Вона долітає і триста, і більше кілометрів. Гребенюк Дар'я Миколаївна є на зв'язку?
Готуємося до е, зимового періоду е, в напрямку альтернативних джерел, а також закупівлі е, паливних та паливно-мастильних матеріалів. Е, суб'єкти господарювання працюють у цьому напрямку. Також працюємо <clears throat> з перевізниками щодо можливої закупівлі паливно-мастильних матеріалів, бо можливі, скажімо так, коливання на ринку паливно-мастильних матеріалів, що були готові до забезпечення і перевезення пасажирів на міських та приміських маршрутах. Також хочу звернутися до споживачів житлових комунальних послуг щодо оплати можливої по мірі платити, бо від вас залежить життєдіяльність відповідних підприємств.
Але разом з тим попереджаємо всі енергетичні системи про відключення. Відключати виконавців і отримувачів послуг ніхто не має права.
Так, звичайно.
Тому що там на посілки знайшли. Зараз ми розбираємося, я поставив до відома голову обласної державної адміністрації, начальника департаменту інфраструктури, житлово-комунального господарства, обленерго хитро. Пише, а в оцих будинках є критична інфраструктура? Ти подивились, вроді ж нічого такого страшного нема, пише. Нема. А ці на основі, що нема, бере бух і виключили на посілки усі, все освітлення у підвалах, у, на ліс, лісничних клітинах і таке інше. Попереджаю теж всіх. Люди у нас одні, ми всі живемо в складних, абсолютно складних умовах. Зрозуміло, що все заплатити неможливо, зрозуміло, що не скрізь виплачується заробітна плата і в повному обсязі. Але Дар'я Миколаївна вірно каже, в кого є найменша можливість, треба платити, але виключати виконавців, отримувачів послуг ми не маємо права. Дякую, Ольга Іванівна Галушко.
З початку року до бюджету надійшло майже п'ятсот два мільйона гривень. Це складає дев'яносто чотири відсотки від плану за рік. За цей місяць ми виконали план на тридцять дев'ять відсотків. На цьому тижні ми працюємо над звітом по виконанню бюджету за дев'ять місяців і над бюджетом на наступний рік. Виконуємо ваші доручення.
Ну, моє доручення – треба складати бюджет дві тисячі двадцять четвертого року з умовою надходження фінансів, які ми отримаємо, потенційно отримаємо в наступному році. Зрозуміло, що надходження П Д Ф О від військових централізовано в державний бюджет, і зрозуміло, що це величезні суми, що суми будуть рівнятися близько двохсот мільйонів гривень. І ми повинні зовсім по-іншому вже сьогодні жити. Не дойти, використати всі кошти, а потім сісти і дивитися в очі, що ж нам робити. А вже сьогодні думати, як скоротити витрати. Не раціонально. Не топити там, де нема людей. Якщо це не критична інфраструктура, де бомбосховище або де пункт незламності. Не утримувати людей, які можна відпустити, десь вони в другому, в другому напрямку будуть працювати. І таке інше. Це завдання держави, це завдання президента зробити таким чином, щоб раціональний механізм управління в державі був. Всі решта кошти направить на перемогу, на допомогу Збройним силам. Виходу в нас другого просто немає. Ви бачите, що робиться на фронті. Під Авдіївку звіріє. Тримали з першого, з чотирнадцятого року Авдіївку. Сьогодні він навкруги крутиться там, і там частина наших хлопців.
По десять-п'ятнадцять обстрілів за день. Майже кожний час штурмує наші позиції. Можете собі уявити, скільки там горя людського проливається, і наші хлопці стоять. І тому, безумовно, все треба покинути і допомагати їм. Ми вчора вирішували, Ольга Іванівна, будемо придбати для наших військових, які на фронті, якісь машини, які дадуть можливість більш скритно евакуювати наших поранених і таке інше. Тобто це будуть або багери, або якась друга інша техніка, тому що великою машиною вже туди не заїдеш. Юля Костюк є на зв'язку? Юля Костюк.
Так, доброго ранку.
Будемо шукати таку техніку, спілкуйтесь із військовими, вони підскажуть, що там лучше, і будемо придбати терміново і відправляти на фронт.
Добре.
Дякую. Геремець є на зв'язку?
Аграрні підприємства нашої громади продовжують активний обмолот соняшника. Вже обмолочено понад десять тисяч гектарів, що становить сімдесят вісім відсотків до його посівної площі. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже обмолотили на вісімдесят три відсотки та намолотили сто двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят вісім тонн зерна. Сьогодні відзначається Всесвітній день хліба, тому вітаємо всіх аграріїв та всіх, хто причетний до виготовлення хліба, тим святом. На минулому тижні ми розпочали впроваджувати в рамках нашої місцевої програми «Сади перемоги» перший її етап. На старостати почали роздавати насінневі набори та городній інвентар для мешканців, які вимушені були покинути свої оселі та приїхали жити до нас. Дані набори сформовані таким чином, що зараз вже восени люди зможуть посадити цибулю та часник і вже на, взимку займуться вирощуванням розсади. Там близько десяти видів різних овочів: помідори, перець, капуста, баклажани та все інше. На цьому тижні ми цю роботу продовжимо. В нас ще залишилось вісім старостатів.
Продовжуйте по цим вісім старостатам, але разом з Тарасенком Сергієм організуйте роботу, щоб не тільки дали семена, ще ж треба знайти людям, щоб у чоловік, у людини була ж якийсь клапоть землі, бо це ж внутрішньо переміщені особи в основному, так?
Так, тільки для внутрішньо переміщених ми це зробили в цьому році.
Вони ж, ну так, так вони, їм же треба ще землю дати, не у всіх же вони отримали земельні наділи.
Попрацюйте спільно з Тарасенком Сергієм. Оксана Шаповал вам поможе. Організовуйте цю роботу, але людей цих треба підтримувати, щоб вони відчували, що вони приїхали, і тут хтось, хтось їм допомагає, хтось протягує руку допомоги. Це надзвичайно важливо в таких умовах. Дякую, молодець. Наймитенко є на зв'язку?
Сьогоднішній день працює е, щодо вашого доручення, провели організаційну роботу щодо виконання закупівлі дров для військових, але наголошую на тому, що саме для тих військових членів сімей, хто несе зараз службу. Також продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами. Взято на облік на минулому тижні сімдесят одну особу, і тому у нас на сьогоднішній день на обліку перебуває п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім внутрішньо переміщених осіб. На минулому тижні було п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість. Також продовжуємо роботу із військовослужбовцями, які на сьогоднішній день перебувають в місті, звільнені. Підготовлено документи п'ятьох ветеранів війни за професією водія автотранспортних засобів. Вони будуть проходити навчання на базі центру Шосткинський центр професійно-технічної освіти. Та прийнято сім заяв від учасників бойових дій на відшкодування вартості оплати навчання в Шосткинському інституті. Підготовлення щодо навчання договори. Також продовжуємо роботу щодо виплати державних допомог. Підготовлено відомості на друге, виплатні вже відомості на друге нарахування жовтня. сто один одержувач різних видів допомог на суму шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. І замовлені кошти для внутрішньо переміщених осіб за жовтень для трьох тисяч трьохсот вісімдесяти восьми на одинадцять мільйонів дев'яносто тисяч.
Антоніна Миколаївна, дрова за вами. Доведіть до логіки, щоб дрова були в людей. Дрова для тих сім'ї, яких, члени сім'ї, яких знаходяться на фронті. Ми повинні, зобов'язані забезпечити їх дровами. Це друге чи третю апаратну нараду, я говорю. Організуйте цю роботу, будь ласка. Сокульська є на зв'язку?
На минулому тижні взята участь у заходах до Дня ментального здоров'я, які відбувались по всій Україні спільно з психологами та психіатрами Шосткинської міської територіальної громади.
Продовжуємо займатися оздоровленням дітей пільгових категорій. На минулому тижні четверо дітей повернулися з оздоровлення з Артека Прикарпаття, міста Трускавець. Формуємо нову групу дітей пільгових категорій на оздоровлення. Також продовжуємо надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. На минулому тижні відвідано Богданівський та двічі Воронізький старостинський округ, родини В П О надана допомога.
Оля, слово пільгових категорій поміняй на е, ми повинні в першу чергу допомагати дітям, батьки яких знаходяться на фронті. Ми повинні в першу чергу допомагати, оздоровлювати, підтримувати діток, батьки, які знаходяться на фронті. Запам'ятай. А слово пільгова категорія – це в минулому пройшло. Поняв? Будь ласка, організовуйте. Сергійко є на зв'язку?
Влаштування додаткових пунктів незламності, всього по управлінню освіти їх нараховується п'ятдесят сім. Завезли паливно-мастильні матеріали на два тижні. Також продовжуємо роботу щодо переходу закладів освіти на альтернативні види палива, це заклади дошкільної освіти і загальної середньої освіти. Оголосили тендер на побудову укриття в ліцеї до двадцятого числа подання пропозицій. Також заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі. На жаль, зростає рівень захворюваності, тому щоденно моніторимо з метою недопущення розповсюдження захворюваності. По закладах дошкільної освіти відсоток становить чотири цілих вісім десятих, по закладах загальної середньої освіти він трішки вищий – п'ять цілих сім десятих відсотка.
Наталя, котельні на біопаливо. Котельні на біопаливо, які повинні бути запущені в цьому році. Два слова. Котельні на біопаливо. Перша школа. Перша школа.
По переведенню закладів освіти на котельні з альтернативним видом палива, проєктно-кошторисна документація підготовлена, наразі проводиться робота з підрядниками, які будуть облаштовувати.
Повільно і, і так, з розтяжкою ведуться роботи. Повільно і з розтяжкою. Покрутіть це питання, добре? Тому що об'єктів, які на е, біопаливо працює, повинні з кожним, з кожним роком у нас збільшуватись, в тому числі по вашій галузі саме більше. І е, садок, який на посілки двадцять дев'ятий, рішення по йому треба приймати.
Добре.
Садок треба приймати рішення, що з ним будемо робити. Але закривати не будемо в будь-якому випадку. Стоїть таке питання. Використовувати. Добре?
Добре.
Дякую. Іщенко Оксана є на зв'язку?
Продовжуємо роботу з те, що стосується постійного щотижневого моніторингу цін. Ми бачимо, що трошки вже зросли е, яйце куряче, е, потроху починають молочні продукти <clears throat> збільшуватися в ціні. Ну, але поки що це не критично, те, що в нас вже працює комісія при міськвиконкомі.
Рік, Оксана, якраз яйця критично, вони виросли чуть не на три.
Да, <laughs> вони ще виростуть, повірте.
Розумієте?
Тому що ми ж розумієте, що енергоносії і бензин.
Тут я вже звертав... Щас, секу... Секундочку, Оксана, я вже звертався до наших підприємців, що розкривають. Там вже виникло яке питання? На, на Сході просто зруйновані великі фабрики, птицефабрики, які, виро... які працювали на яйце. З одного боку зруйновані фізично, тобто обстрілами, а з другого боку при відключенні електроенергії. І тому, якщо не насичувати ринок цими, цими продуктами харчів, то виникне питання зростання ціни іще. Тому звертаємося до підприємців, хто може.
Ну, так, зрозуміло.
У нас, у нас два хлопці вже є в Шосткинському районі, які зайнялися цим питанням. Думаємо, що ринок цей треба насичувати.
Ну,
Дякую.
треба.
Дякую. Штогрін є на зв'язку?
На минулому тижні е, займалися ліквідацією, там у нас були наслідки буревію, то, що був на позаминулому тижні, дахи у нас були пошкоджені, що прийшлося навіть стяжку міняти. Ну, вроді справилися. Також е, на минулому тижні за- запустили обі, обидві наші котельні, які на твердому паливі знаходяться, е, відрегулювали, працюють нормально. Тепло було в обох приміщеннях, які вони опалюють. Ну, на вихідні ми їх притушили. Зараз, як тільки знизиться температура, вони готові. В будь-який момент, момент ми їх запускаємо. Я думаю, сьогодні-завтра ми їх запустимо, тому що знов знижується температура. Вони до роботи готові.
Так, Олег Теофілович, зрозуміло, у нас опалюється центральний корпус центральної районної лікарні, інфекція опалюється в нормальному тепловому режимі, або ми не вийшли на температурний режим ще?
Ми вийшли, ми три дня топили: середа, четвер, п'ятниця.
Так.
От нормальний був тепловий режим в лор, очному, в гемодіалізі і в інфекції.
Так.
Були, був нормальний режим. Ну, ми в п'ятницю притушили, ну що двадцять градусів жара була. А так вони нормально працюють.
Ні, так запускайте, хай вони працюють уже в нормальному режимі. Ми повинні знати, що ці об'єкти мають тепло. Що ці, да, ці об'єкти мають тепло.
Хорошо, так і буде. Так і
Жук Олександр Володимирович.
За минулий тиждень лікарі провели дві тисячі сімсот тридцять дев'ять прийомів, виписали одну тисячу сімсот двадцять п'ять електронних рецептів, з них сімсот двадцять три за програмою «Доступні ліки». Сільська мережа закладів охорони здоров'я на сто відсотків забезпечена дровами, вони вже опалюються. По котельні Чапліївської амбулаторії тривають ремонтні роботи, зберігається високий темп та якість ремонтних робіт. По ковід дев'ятнадцять зараз у нас чотири амбулаторних хворих, одна з них дитина, перебіг захворювання легкий, за минулий тиждень десять людей одужало.
Добре. По Чапліївці дякую. Сергій Пластун є на зв'язку? Скільки там людей, які згодні переселитися в ці приміщення, які ви, які ви спільно з Жуком готуєте?
Доброго ранку, є на зв'язку. Уже на, на даний час у нас вже бажають е, посе- поселити ще шість чоловік.
Шість сімей. Похвально, це для всіх решти старости, що бачите, як розгортати роботу, як увага. Один за одним люди починають друг другу питати і приїжджають на поселення. Дякую. Кузяєв є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг у місті Шостка працює в звичному режимі. Е, За минулий тиждень було е, видано сто шістдесят вісім довідок е, щодо е, реєстрації місця проживання та е, витягів е, з Державного земельного кадастру. Е, Прийнято двадцять п'ять е, паспортів е, при досягненні сорока п'яти — двадцяти п'яти років для вклейки фото. Також е, прийнято сто тринадцять осіб щодо зняття та реєстрації місця проживання. Е, адміністратори управління е, проводять прийом військовослужбовець, військовослужбовців поза чергою.
Ну, Кузаєв, бачиш, тільки почав працювати, виконувати обов'язки, получається в його. Але е, те, що я приходив і в коридорі сидить військовий, і до його ніхто не підійшов, це мінус. Розумієте? Тобто треба організувати таким чином, щоб з ваших працівників хтось один виходив в коридор і весь час бачив. Це не годиться, коли військовий приїхав з фронту і сидить в черзі. Розумієте? Це не можна цього допускати. Ми ж тут, він там не жде, а він приїхав сюди і сідає в чергу. Денис, пожалуйста, організовуйте. Ждаміров є на зв'язку?
Закінчено облаштування пункту незламності в підтрибунному приміщенні стадіону «Зірка». Також в суботу у Центрі естетичного виховання пройшов турнір з шахів, в якому приймали участь шахісти Шостки та Конотопа. Ну і на парад, на нараді не було озвучено. В минулому, в минулу суботу закінчився чемпіонат області з футболу, і наш колос став чемпіоном серед команд е, першої ліги чемпіонату області.
Добре, дякую. Андрущенко Світлана є на зв'язку? Що у вас топиться, що не топиться?
Так, є, добрий ранок.
Які у вас вказівки? Що у вас затопилося, що не топиться? Які вказівки?
Будинок культури ми пробуємо затопити, сільська рада, е, Старостинський округ топиться, дитячий садок у нас там теж є, ми топимо, протаплюємо, так що школа теж запускаємо.
Тобто для всіх старост без обмеження приймайте людей, в Доценка вказівка є така, організовуйте і починайте е, е, опалювати свої приміщення, приміщення ФАПів, приміщення шкіл, приміщення клубів і таке інше. Ця система повинна бути в робочому стані. Зрозуміло, не стільки потрібно для того, щоб ви там усі гріли, скільки ми повинні знати, що цілий ряд об'єктів під теплом знаходяться сьогодні. В нормальному стані працюють. Єдине, я хочу звернути увагу всіх, ми сконцентрувалися, практично всі пункти незламні, всі двісті у нас облаштовані електростанціями, буржуйками, вода в запасі є, харчі. Я так думаю, і перевіряли, там, де перевіряли, перевіряли, поки що співпадає, запас медикаментів і таке інше. Але треба сконцентрувати свою увагу на інтернеті, тому що зв'язок теж вразливий. Ми знаходимося в прикордонні і треба сконцентрувати свою увагу на інтернеті, щоб зв'язок був в пунктах незламності. Денис Харченко, чуєш? Допоможи в цьому питанні, проаналізуй, дай пропозиції. Дай пропозиції, змодулюй, спрогнозуй. Виключилися мобільні оператори, виключився зв'язок, інтернет через кабельні лінії. Що, де залишиться зв'язок і яким чином ми будемо управляти територією, як старости будуть працювати, який зв'язок з населеним пунктом буде і таке інше. Треба створювати резервну систему управління.
Добре.
Будь ласка. Чернов Микола Григорович.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного звернувся тридцять один мешканець нашої та інших територіальних громад. Роботодавцями за цей час подано до центру зайнятості сорок вісім вакансій. Роботу собі знайшли десять безробітних. На минулому тижні закінчила навчання група безробітних з питань охорони праці та техніки безпеки на підприємствах теплопостачання. Плануємо організувати навчання ще для однієї групи. До кінця місяця вони будуть працевлаштовані. Безробітні працюють як на громадських, так і на суспільно корисних роботах. Починаючи, починаємо роботу щодо залучення безробітних з першого листопада до робіт в пунктах незламності.
Добре, дякую. Дякую всім за участь. Підготовка до зими, оборудовання пунктів незламності, зв'язок в цих пунктах незламності і допомога військовим. Допомога військовим. Ситуація на фронті складна, і тому з нашого боку повинна допомога посилюватись. Це стосується абсолютно всіх, всієї громади, кожного, кожного жителя. Дякую.